У нас ці зажигалочки, нам дядя Вася Колєсник, це що має хворобу, знаєте, так? Зробив таке. Бачите прапор України? Діти, я взагалі хочу сказати, діти, ми робили окопні свічки. А хто з нами робив? Я тоді саме більше. Що, ви не хочете попробувати такі розпалки? А я думаю, а я всі разом спробувала. А тут листи є ще. Працюю в такій фірмі Вінницька промислова група. Так вийшло, що вони допомогли велику частку леву грошей, сто тисяч надали на машину, і ще здавали всі ваші батьки, всі жителі нашого села, всі, багато жителів з Могилів-Подільського району, і ми зібрали на ту машину, так? Так було. І паралельно, коли ми збирали на ту машину, я не пам'ятаю вже, що це було, що ми вирішили зробити окопні свічки. А, коли ми збирали на цю машину, мені допоміг батюшка Немійський Віталій. І коли я була в нього в групі, я побачила, що він робить свічки для своєї громади Немійської, для своїх воїнів. І я тоді вирішила, що написала в групі нашій Озаринецькій, що давайте, що ми зберемо бляшаночки, допоможемо батюшку Немійському, так? Але поки ми збирали бляшаночки, він що сказав? Що ми, нам вже не треба, ми вже все відправили. І тоді що ми вирішили? Щоб ми дурно бляшаночки наші не пропали, ми робимо самі свічечки, так? Ви мені допомагали, ви знаєте, так? Ми все скручували, робили, відступили. Коли ми, е, перш ніж робити ці свічечки, коли я написала, то наша ініціативна група, до Діанка точно скаже, да? Вирішили, що піти, Діанка? І що зробили, скільки ви назбирали? Молодці, прийшли, назбирали п'ять тисяч гривень. Коли ми почали робити ці свічечки, ми бачимо, що в нас кошти не всі підуть, у нас ще кошти залишаються. І що ми тоді вирішили? Коли побачили, що кошти залишаються, що ми всім нашим воїнам щось відправимо, так? І в нас є така група в Озаринцях.
Е, наших воїнів, яка називається «Козаки». Туди Тетяна Анатоліївна мене приєднала, і я запитала наших козаків: а ну скажіть, що вам можна, що вам потрібно туди на передову, крім наших свічечок, що ми вам зробимо, і цих всіх матеріалів, да, що нам дали волонтери, що нам дав Василь Васильович, е, ну, що, що ми можемо відослати? А мені знаєте, що вони відповіли? Да? А там є такий мій однокласник, Френтій Віталій, який зараз е, від президента отримав нагороду за те, що він, да, такий в нас воїн є. І він написав мені, що в нас все є, але я би дуже хотів, щоб отримати від наших діток озаринецьких малюночків. От від них підтримку. І тоді я звернулася до нашого директора Озаринецького ліцею, щоб він до вас довів, хто захоче, і ви намалювали малюночку. І ви всі молодці, дуже ви молодці, креативні, ви це все намалювали. Дивіться, оце в мене список по класах. п'ятдесят три наших учні взяло участь. А тепер дивися, який зміст. Зачитаєш? Спасибі нашим воїнам за те, що бережуть квітучу Україну. Ми вдячні вам за тихий, мирний сон, бо ви на варті кожної хвилини. Ви наші янголи, звитяжні, охоронці, що здатні зупинити навалу. Хай згинуть вороги, як та роса на сонці, а ми зустрінемо перемогу та весну. Повертайтеся додому якнайшвидше, цілими та неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Наше, наше Чорне море та острів Зміїний і перший знищений корабель.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
Ракет. Всі наші мрії про перемогу та мир.
Получилося. Я хотіла зробити, як вон, як стоїть дівчина, і вона ніби молиться, але я не змогла намалювати до кінця, не встигла.
Ні, дуже гарно, дуже гарно, воно навіть по погляду видно, да? Кажи, б'ється моє серце в ритмі З С У. Скажи, паляниця. Ото ми вичислимо, чи українець чи ні. Скажи, паляниця.
Подяки. Зараз ми тут живемо тільки завдяки тобі. Мир над нами, над нашими головами – це заслуга українських воїнів, це заслуга тих захисників батьківщини, хто стоїть на сторожі нашого спокою. Все завдяки тобі. Слава Україні!
Героям слава! Молодці. Як ти?
Почерк маленький.
Я теж так склала, я так зрозуміла, що це... А тут?
З ароматом рідної України.
А що це таке?
Це духи.
сім тисяч п'ятсот п'ять. Поняли?
Ну то що?
Ні, там не.
Але давайте знімемо з вами якісь трендові.
Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?